Добрий день, діти! Ось дзвінок сигнал нам дав, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, працювати починаймо. Урок математики. Тема уроку – назви компонентів при діленні, буквені вирази, розв'язування задач. Відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть дату, дистанційна робота. Пишіть охайно, старанно, слідкуйте за поставою. Почнемо з каліграфічного письма. Запишіть піврядка такого числа, яке є часткою 12 і 4. І це число 3. Наступні піврядка такого числа, яке є різницею найменшого числа другого десятка і числа 7. І це число 4. Молодці, діти! А зараз зупиніть відео, усно порівняйте вирази та їх значення в кожному стовпчику, а потім зробіть висновки. А тепер, діти, ми пригадаємо з вами, як називаються компоненти при діленні. Знайдіть, будь ласка, номер 123. Давайте вголос разом зі мною назвемо ці компоненти. Ділене, дільник, частка. Як же знайти невідоме ділене? Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. Назвіть, будь ласка, числа, пропущені в таблиці. Молодці, діти! Я впевнена, що ви правильно назвали кожне ділене. А тепер запишемо номер 124. В цьому завданні вам потрібно відновити рівності, тобто замінити зірочки числами. Зупиніть відео, виконайте завдання, а потім перевіримо. Перевіряємо. 21, 18, 5, 0. Молодці, діти! Я впевнена, що ви правильно відновили рівності. Зараз записуємо задача 125.
Послухайте, будь ласка, задачу. Усі квітки розділили на букети, по 3 квітки в кожному, і отримали 7 таких букетів. Скільки квіток використали? Поставте відео на паузу і прочитайте ще раз задачу. Дайте відповіді на питання. Скільки було букетів? По скільки квітів в кожному букеті? Як дізнатися, скільки квіток використали? Розв'яжіть задачу, а потім перевіримо. 3 помножити на 7 дорівнює 21. 21 квітку використали. Я впевнена, діти, що ви правильно розв'язали задачу. Записуємо наступний номер 127. В цьому номері, діти, вам потрібно знайти значення буквеного виразу. 50 зменшити на добуток чисел c і 3, якщо c дорівнює 5, 9 та 8. Обчисліть усно, а значення виразів запишіть. Перевіряємо. 35, 23, 26. Я впевнена, діти, що ви правильно знайшли значення виразів. В номері 128 вашим завданням буде записати вирази, обчислити їх значення. Виконайте завдання і перевірте самостійно. Домашня робота складається з двох завдань. Номер 129 – задача і номер 130 – знаходження значення буквеного виразу. Діти, я впевнена, що сьогодні на уроці математики ви працювали дуже добре. Молодці! Наш урок добіг кінця. На все добре!